Впродовж цілих століть Радянський Союз, а потім і путінська Росія вбивали людей масово. Не лише українців, білорусів чи казахів, але і своїх. Підривали будинки, морили голодом, розстрілювали у катівнях ен ка ве де. Ці вбивства були кривавими, моторошними, але разом з тим буденними і навіть монотонними. Бо справді, коли робиш одну і ту ж справу, то зрештою утрачаєш до неї ентузіазм. Чого не скажеш про ліквідацію спецслужбами особливих ворогів, які переховувалися за кордоном, отримали захист від розвідки і силових відомств інших країн і вже звідти погрожували російському тоталітарному режиму. Таких людей знищували особливо, витончено, з любов'ю і притаманною лише більшовикам садистською фантазією. Ви дивитесь канал The Документаліст, і сьогодні ми розповімо вам про льодоруб для Троцького, цукерки для Коновальця, отруту для Бандери і полоній для Литвиненка. Тож ви обов'язково підпишіться і додивіться до кінця, бо обіцяю, вам точно буде цікаво. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Болгарія. У Софійському соборі Святої Неділі відспівують одного з генералів, якого перед тим убили комуністи. Небіжчик був людиною знаною, крім того, це був чистий четвер перед Великоднем, тож собор ущент переповнений людьми. У ньому зібралися військові, політики, багато дітей, пересічні мешканці і звичайнісінькі роззяви, без яких не обходиться жодне міське дійство. До святині усі завітали ще й тому, що очікувався приїзд царя Бориса третього, і люди справді його побачили, бо цар уже знаходився на півдорозі до собору. Та у п'ятнадцятій двадцять там пролунав неймовірної сили вибух, від якого обвалився центральний купол споруди, стіни, перегородки, уверх піднялася страшенна курява, а крики травмованих було чути на увесь квартал. На цій світлині ви можете самі оцінити, якої сили був вибух і що залишилося від храму. Тоді у найкривавішому теракті двадцятого століття миттєво загинуло сто тридцять чотири людини. Серед них цілий клас дівчат-гімназисток, які співали у хорі. Ще вісімдесят людей пізніше померли у лікарні. Півтисячі мешканців Софії отримали поранення. Церква, люди і двадцять п'ять кілограм тротила. Впізнаєте почерк? Ви не прочитаєте про це у жодних російських джерелах, тій самій Вікіпедії. Але, виявляється, масове убивство було організоване з Москви і мало на меті знищити усе керівництво країни, царя, уряд і військове командування. Після цього, за задумом кремлівських очільників, у Болгарії мали запанувати хаос, безвладдя та паніка, а влада перейти до рук місцевої комуністичної партії. Та сталося чудо: прем'єр-міністр і члени уряду залишилися живими. На момент вибуху царя не було, він просто спізнився. Тобто усі люди, які реально керували країною, не потерпіли.
Зараз ви зрозумієте, до чого я розповідаю цю історію. Річ у тім, що теракт координував співробітник головного розвідувального управління ес ер ес ер Володимир Нестерович. Це був битий оперативник, якого важко було чимось здивувати. Але коли він довідався про наслідки, до якого призвела його спецоперація, то був шокований. Написав листа до Москви, що більше відмовляється працювати на розвідку, пообіцяв своїм колегам тримати рот на замку і втік до Німеччини. Прожив недовго. За три місяці комуністи знайшли його і отруїли у кав'ярні. Це був перший випадок в історії радянського шпигунства, коли співробітника розвідки убили за те, що він посмів зрадити і не повернутися. Організатор Софійського теракту був добрим на початок. Далі вбивства своїх ворогів за кордоном система поставить на конвеєр. Це, звісно, не омине і українців. Їх Кремль вбивав з особливою насолодою. Тож додивіться до кінця, бо історія того варта. Після революції і перевороту життя в ес ер ес ер стає настільки хорошим, що усе більше людей планують втечу і у будь-який спосіб покидають кордони країни Рад. Явище набуває настільки загрозливих масштабів, що у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році найвищий орган державної влади, Центральний виконавчий комітет, постановив: особи, які відмовляються повернутися в ес ер ес ер, оголошуються поза законом. Об'явлення вне закона влечет за собой конфіскацію усього майна засудженого, а також його розстріл за двадцять чотири години після встановлення особи. З цієї постанови можна зрозуміти, наскільки втеча з ес ер ес ер була страшним злочином і як система намагалася не дати своїм громадянам можливості вирватися за межі країни тюрми. Причому це нонсенс, але покаранню підлягали навіть ті, хто встиг виїхати з Союзу до прийняття закону. На якісь юридичні чи правові тонкощі більшовики не зважали. Їм було важливо покарати відступника, покарати принципово, навіть за тисячі кілометрів від Москви, щоб усі знали, зрадники прощені не будуть. Якщо ви не підписалися, то зробіть це просто зараз. Не ігноруйте заклик, адже тоді українського контенту буде більше. Вони промивали нам мізки десятиліттями, і саме зараз час відвоювати своє. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий. За два роки до прийняття закону про втікачів, ватажок жовтневого перевороту і фактично засновник Червоної армії Лев Троцький, він же Лейба Бронштейн, потрапляє у немилість до Сталіна та його поплічників. Причина – надмірна політична активність і рясні ідейні конфлікти. А насправді все банально. Після смерті Леніна обоє не могли поділити владу. До речі, чи знали ви, що Троцький – це псевдо, яке з'явилося, коли той сидів в одеській тюрмі? Напишіть у коментарях свої думки, на честь кого революціонер вирішив так назватися.
Отже, Троцький потрапляє в опалу і його вирішують вигнати за кордон. Простіше кажучи, роблять усе, щоб той не каламутив воду. Спершу революціонер відправляється до Туреччини, туди його везе пароплав з символічною назвою «Ілліч», далі живе у Франції, а в результаті опиняється у Мексиці. Притулок біженцю дає вілла художника Дієго Рівере, який був чоловіком Фріди Калло. У Мексиці Троцький не заспокоюється. Він п'є вино, фліртує з художницею і пише гнівні політичні статті, де засуджує сталінізм, репресії та терор. Звичайно, це не подобається Сталіну, який будує довкола себе образ такого собі батька нації. Дістати Троцького чи то пак Бронштейна на іншому кінці світу важко, але хто б сперечався з людиною, яка організувала голодомор та великий терор? У травні сорокового року дім Троцького закидують гранатами та обстрілюють з крупнокаліберних кулеметів, але революціонер виживає. Тоді в ес ер ес ер для свого ворога обирають тиху, але страхітливу смерть. У серпні того ж року додому біженця прийшов раніше завербований іспанський комуніст Рамон Маркандер, який втерся в довіру до жертви і представився людиною, яка буцімто хоче написати книгу про Троцького, а зараз приніс тому почитати рукопис. Ось дивіться, читайте, це про вас. На дворі спека, але письменник у плащі й капелюсі. Троцький хоч і хитрий жук, та не звернув на це уваги, але дарма, бо коли почав читати рукопис, то Меркадер витягнув льодоруб і щосили вдарив революціонера по голові. Не ножем, не пострілом у голову чи серце, а льодорубом з-під плаща. Цей льодоруб став символом жорстокості, цинізму радянських спецслужб і нетерпимості до ворогів. Я переконаний, що кувалда Пригожина також не з'явилася на порожньому місці, бо, як казав Конфуцій, світом керують знаки і символи, а не слова чи закон. На цій пафосно-філософській ноті можна було завершити, але ми рухаємось далі, тож залишайтеся з нами і обов'язково підпишіться. Тим часом ми вам розкажемо, як ненависть Кремля та любов до солодкого убила лідерів українських націоналістів Євгена Коновальця. Отже, двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в нідерландському Роттердамі, готелі «Атланта», полковник та лідер ОУН Євген Коновалець зустрівся із своїм другом, симпатиком незалежної України Павлусем Валюхом. Вони познайомилися не так давно, лише кілька років тому, але швидко здружилися і стали хорошими приятелями. Настільки хорошими, що, незважаючи на суттєву різницю у віці, навіть ходили разом до лазні. А ще, як це прийнято, у старих друзів обмінювалися дрібними, чисто символічними подарунками. Ось і цього разу після кави в Атланті Валюх вручив Коновальцеві коробку цукерок, оскільки знав, що той любить солодке і не проминає нагоди поласувати чимось смачненьким.
Коробка була гарною, великою, з українським орнаментом, тож Коновалець зрадів як дитина. За якийсь час чоловіки розійшлися. Коновалець узяв цукерки під пахву і попрямував у своїх справах. Через кілька хвилин, коли він проходив повз кінотеатр «Люм'єр», роздався потужний вибух, який буквально розірвав лідера ОУН на шматки. Він загинув миттєво, а ще кілька перехожих отримали поранення. Замість солодощів коробка була начинена вибухівкою, яка активізувалася, як тільки її повернули в горизонтальне положення. Виявляється, Павлюсь Валюх був ніяким не націоналістом, а агентом ен ка ве ес Павлом Судоплатовим, вбити Коновальця, якому доручив сам Сталін. На розробку операції пішло багато часу, бо треба було не лише увійти в середовище оунівців, але й знищити їхнього лідера так, щоб підозра впала на всіх, крім совєтів. І справді, убивство посилило розкол у середовищі ОУН. У теракті підозрювали поляків, німців і лише потім Кремль. А знаєте, як Судоплатов підкорив серце досвідченого Коновальця? Одного разу вони обоє відвідали могилу Петлюри, і радянський агент, який буцімто дуже любив Україну, набрав з могили жменю землі і сказав, що повезе її додому на пам'ять про Петлюру та посадить дерево. Подейкують, що цей вчинок дуже розчулив Коновальця. Психологія і вміння розбиратися у людських слабкостях були тими факторами, що завжди допомагали нашим ворогам убивати нас. До речі, саме Судоплатов брав участь у ліквідації Троцького і зажив слави як сталінський вовкодав. Пізніше радянські спецслужби вбили ідеолога ОУН Лева Ребета, якому вистрелили в обличчя синильною кислотою, і в не менш жорстокий спосіб поквиталися із Степаном Бандерою. Його ліквідували, вистреливши із спеціального пістолета струменем ціаниду калію. Чому вороги нашої країни йшли на такі неймовірні і цинічні вигадки? Та все дуже просто, крім залякування, треба було заплутати сліди. Коли вбили Ребета, то патологоанатоми думали, що він помер від серцевого приступу, і лише потім слідчі встановили, що це було навмисне вбивство. У випадку з Бандерою початковий діагноз звучав як черепно-мозкова травма і смерть внаслідок падіння зі сходів. Коли ж його обличчя пішло плямами, експертиза встановила, що Бандеру також отруїли. Кажуть, отрута – це засіб убивства, який використовують підлі та слабкі люди. Мабуть, так воно і є, але не тільки у випадку з ес ер ес ер і Росією. Якщо відмежуватися від Радянського Союзу, то вже у часи путінської Росії спецслужби отруїли не одну людину. Ви пригадайте, як важко помирав колишній співробітник еф ес бе Олександр Литвиненко, який посмів утекти та критикувати Путіна, і якого в Лондоні отруїли радіоактивним полонієм. Як дивом вдалося врятуватися від смерті співробітнику ге ер у Сергію Скрипалю та його доньці, яких у Великобританії намагалися отруїти уже легендарним новічком, і вбивці залишили хімічний слід по всій країні.
Таких убивств і замахів на життя десятки. Очевидно, що закладена чекістами традиція ліквідація ворогів справді не переривається. Від Троцького, Коновальця, Бандери і теперішніх жертв вони ніби показують світу: дивіться, що ми можемо, бійтеся нас. До речі, щоб ви знали, виробництво отрут для боротьби з ворогами у тисяча дев'ятсот двадцять першому році започаткував Ленін. Засекречена токсикологічна лабораторія підпорядковувалася йому напряму і в певних колах мала кодову назву «спеціальний кабінет». Але хіба радянська людина знала про це? Ні. Радянська людина вчила віршик про хлопченя з розумними очима і носила відповідний значок з Уляновим на шкільній формі. Друзі, якщо вам подобається такий контент, поставте лайк чи дизлайк, адже YouTube усе стерпить. Підписуйтесь на канал і обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Це канал The Документаліст. Ми говоримо про задокументоване минуле, без фальші та вигадок. До зустрічі!